Вітаю всіх! Сьогодні ми потренуємося читати склади та слова з буквою Ч. Ну що ж, розпочнімо. Ач, іч, оч, уч. Еч, ич, юч, яч. Ча, чі, чо, чу. Че, чи, ча, чу. Ча, чу, ач. Чо, чи, оч. Чу, че, уч. Ча, чар, чав. Че, чер, чев. Чо, чол, чор. Чі, чіл, чір. Чу, чму, чум. Чи, чми, чим. Спробуємо прочитати швидкі склади. Ча, оч, чу, іч, че, чо, яч, еч, ач, іч, уч, юч, чи. Спробуємо прочитати слова. Число, число, чотири, чотири. Час, ти, на, частина, часник, часник. Червоний, червоний, чайник, чайник. Чарівна, чарівна, черепаха, черепаха. Чоботи, чоботи. Чашка, чашка. Частування, частування, чизкейк, чизкейк. Чайка, чайка. Зверни увагу, що слово чайка має два значення. Перше – чайка – це птах, а друге – чайка – це швидкий човен запорозьких козаків. Запам'ятай.
Молодці!